І фактично,
Головнокомандувач казав, що і в артилерійських снарядах теж співвідношення було 1 до 6, а зараз паритетність є.
абсолютно.
А з чим це пов'язано? Вони накопичують боєприпаси чи в них виникли дефіцит?
А я скажу, що Україна почала отримувати підтримку. Особливо деякі напрямки. Бачите, що зараз відбувається. Чому Росія взагалі, чому коли Україна отримує десь підсилення, підкріплення, так, ви помітили, що як тільки щось не вдається в цих точках, які я озвучив, Росія включає, значить, пропаганду про те, що підемо на Харків, вони включаються з обстрілами Сумщини, зміщують фокус уваги завжди. Критично важливо для Росії зараз зірвати ротації, які можуть відбуватись, і щоб всі наші сили були дислоковані на північному сході. Чому так? Тому що українські сили теж концентрують свої сили на позиціях, де треба оборонятися. А ворог намагається там прориватися. В принципі, задум ворога тут, він розгаданий в тому сенсі, що, знаєте, в російських військових підручниках, по яких вчать їхніх офіцерів, там все дуже просто. Де мав успіх, там треба його намагатись розвивати. Для того, щоб це змінити і відступити від цих дій, спланувати щось інше, їм складно. Де був успіх? Був успіх, вони вважають, під Авдіївкою. Де цей успіх може бути? В районі Часового Яру. Розвивати далі на Костянтинівку. Можна їх таким, так, їх можна таким чином передбачати.
Курахова
Тобто їх можна передбачати, їхні подальші дії, що і робить наш Генеральний штаб, наше командування. Таким чином, щоб там вибудовувати ось цей заслін оборонний і ці оборонні редути. І тому, звичайно, що при цьому їм доводиться застосовувати більше засобів, вони не можуть. Україна включається в контрбатарейну боротьбу. Зараз у нас, я вам скажу, десь кілька тижнів тому 75% всієї ворожої техніки – це дрони. Знищені російські. Російська техніка – це українські дрони.
за рахунок дронів.
За рахунок дронів. Але, наприклад, коли мова йде про живу силу ворога, звичайно, касетні снаряди, вони дуже доречні, тому що це протидії одразу.
Ну, один дрон на одного бійця не будеш витрачати, звісно.
Звичайно, абсолютно. Тому нам потрібні снаряди. І зараз ситуація дещо покращилась. Не на всіх напрямках ще, на жаль, але вона вже покращується, що дає можливість зупинити. І стабілізація не означає, просто треба розуміти, що це не означає, що ворог зупинив наступ. Ні, він продовжує наступ. Просто лінія оборони вибудовується таким чином, розуміючи можливі дії противника, щоб не давати йому розвинути темп цієї операції. І щоб не дати прорвати лінію фронту таким чином, коли посипеться все. Або посипеться якийсь відтинок і вдасться ворогові створити оцей рубіж, куди вони підуть.
Про такі загрози, я так розумію, і мав на увазі президент Зеленський, коли казав, що за наявного озброєння кількості нинішньої в травні, в червні, я так розумію, що і розвідка дає такі дані, можливий потужний наступ, і тоді наше військо неспроможне буде, просто, знову ж таки, наголошую, за тих наявних засобів витримати і стримати ворога. Харків ви згадали. Це може бути Харків, куди вони підуть, і це реальна ціль?
Теоретично це можливо, не можна цього відкидати, що там можуть бути сконцентровані сили і засоби ворога. І цей сценарій передбачається. В інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський говорив про те, що ворог може піти, для нього це буде фатальна помилка. Насправді така ймовірність є, але дивіться, в чому ситуація. Зараз що робить Росія? Їм, в принципі, потрібно було взяти паузу, як вони брали раніше, і перегрупувати свої сили, доукомплектувати втрати. Вони зараз цього не роблять. Вони хочуть це робити на ходу. Тобто по ходу давай, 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 сили, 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 і будемо пробувати.
А резерви є, щоб підтягувати?
А вони хочуть ось цих 100 тисяч підтягнути, які будуть, і це і будуть введення резервів постійне. Які вони будуть якості? Вони будуть поганої якості, не підготовлені, але дадуть рюкзаки з гранатами, з рожками і вперед.
Підготовлені, не підготовлені?
Там, а там дрони десь прикриють, там десь прикриє авіація, отакий розрахунок. Раптом вдасться прорватися. Вони думають таким чином. І в цій ситуації що? Тоді є варіант такий, або вони діють відповідно до власної доктрини і планів, що треба рухатись на Донецькому і Луганському напрямках, тобто Луганщину захопити і Донеччину, де мав успіх, там і продовжуй. Або тоді вони змінюють підхід і зменшують тиск на Сході, і все це угрупування намагаються зосередити з північного Сходу. Все. Але вони зменшують тиск на Сході, вони не зможуть інакше. І тоді прорив, їм же ж треба стабілізувати фланги, на Харків піти це не так просто. Їм треба закрити для того, щоб їм не перерізали цей підхід. І їм треба просуватись і вглиб Сумщини. Це доволі складна задача насправді. І щоб її реалізувати, потрібна велика кількість сил і засобів. Але чи можливий цей сценарій теоретично, ми його відкидати не можемо. Хоча мені видається ймовірним сценарієм те, що вони будуть діяти на Сході, але з північного Сходу з'являться війська. І це Сумщина і Харківщина.
Сумщина?
Тобто, що це буде? Це будуть прикордонні бої. Вони будуть атакувати прикордоння, вони будуть бити артилерією, вони будуть бити ракетами, вони будуть застосовувати каби. Для чого? Для того, щоб у всіх склалось враження, що це майбутнє одне із пріоритетних полів бою.
Тобто відволікаючий такий маневр
Звичайно. І таким чином, щоб посіяти паніку, страх, ви розумієте, деморалізація, зараз уже люди починають говорити, а що вони наносять удари, значить вони підуть в наступ, і пробувати там прорватися. Але я скажу так, що виходячи із того, які були бої під Авдіївкою, на Харків їм треба роки півтора, мабуть, для того, щоб там якісь... Це інше питання, я скажу, що певною мірою, от те, що російські війська зараз ідуть ва-банк і на ризик такий суттєвий, це для нас ще не найгірший сценарій. Найгірший для нас – це якби вони зараз ці всі сили почали акумулювати на осінь, взяли зараз паузу і готувалися більш ретельніше.
на один напрямок.
А на один або на два. От тоді вони, оте, що Шойгу озвучив, що треба дві армії, значить, укомплектувати, 14 дивізій, 6 бригад. От тоді, якби вони, а це ж що таке? Це 250-300 тисяч людей. Що таке їх доукомплектувати? До 1 червня я ніколи в житті не повірю. Це нереальні терміни.
Їм потрібен час до жовтня приблизно. От тоді б вони дійсно планували якісь би інші дії, все, але ж вони поспішають. Тому що думають, що Україна не буде мати підтримки. І тому і президент каже, є розуміння у нас, що в принципі, якщо зараз проголосує Конгрес США, якщо буде допомога, ми на середину травня можемо ще більше зміцнитися, і тоді плани ворога не зможе реалізувати. І це інтерв'ю Володимира Зеленського, воно знаєте для чого? Зараз трусанути Захід. Захід почав реагувати таким чином, що в Україні вже позиційна війна з усіма наслідками, що ворог не буде нікуди просуватись, російські війська.
Тобто ознаки заморозки бачать.
Так, ознаки заморозки. А тут треба показати, слухайте, ніякої заморозки тут і близько немає. Вони готуються наступати далі, вони готуються до проривів, вони реально хочуть захопити Донеччину, а можливо піти ще й далі. Ми ж це прекрасно розуміємо. І тому треба зараз ситуацію забезпечити українську оборону. Ну і тому я думаю, що ось ці меседжі зараз.